Жіночі футболки сорту Екстра. Вага лотику десять кілограмів, ціна три тисячі чотириста за цілий мішечок. Попадається досить багато брендових. Ось така моделька. Майки, топіки. Дивіться, яка крутезна поло. Ось така моделька. Наступна в розмірі L. Це сорок шостий розмір. ікс ель ось така майка. До речі, вона йде з такими камінчиками. Всі вони на місці. Ще одна поло. Наступний іде ось такий топік від ейч енд ем. Так, це розмір ікс ель, такий приємний колір. Наступна ось така легенька, яскраво розова, спортивна. Тут попадаються як і повсякденні, так і спортивні, і святкові. Ось такого плану. Дивіться, який крутезний топік. Наступна ось така моделька. Звичайна, ага, це такий укорочений топ. Ось такого плану. Абесістер теж дуже крутезна. Ось такого плану спортивна. Шейн більший розмір. Я, до речі, вам покажу повністю цілий лотик, тому кому цікаво, можете собі рахувати кількість одиниць. Ось така моделька. Це біла в розмірі L. Наступна Амісу розмір S, бодік. Далі подивіться, яка класна, з таким жучком. Дуже крута моделька, Stradivarius, до речі. Повністю ось така однотонна чорна базова, розмір ікс ель. Наступна ось така. Далі теж однотонна, великий розмір, тільки темно-синя. Full Blur. Ось така. Ось ця дуже крутезна. Дуже класні модельки. Наступна ось такого плану. Розміри, як бачите, всі йдуть різноманітні. Є маленькі, є середні, є великі. В цьому лотику є всі розміри. Дійсно, теж дуже класно. І по стану вони дуже-дуже хороші. Ось такого плану. три тисячі чотириста за цілих десять кілограмчиків жіночих футболочок. Розмір Елічка. Ще одна Елька. Наступна ось такого плану. Мені здається, тут навіть переважатимуть футболки. Есмара. Ось така. До речі, тут є кишеньки по боках. Ще один бодік.
Наступна ось такого плану. Розмір емочка. Ось такий великий. Так, наступна ось така. Так, це розмір есочка. Теж всі камінчики на місці. Ось така. Знову ж таки поло в розмірі L. Так, це, мабуть, ейч енд ем, розмір. Розмір не бачу, я думаю, що теж буде Елічка. Дивіться, яка спортивна попалася. Ось такого плану. Це безшовна. Дивіться, яка крутезна. Ну, ніби така тканина гарно тягнеться. Наступна така. Повністю біла ейч енд ем. Наступний топік. Зверніть увагу на спинку. Ось така пума. Такого плану більший розмір. Ще одна майка. Есочка розмір. Це вже великий розмір. Крутезна. Наступна така. У, тут великі розміри. Ось такого плану розмір елічка. Наступна така гіпнотизуюча. Ось такого плану. Так, така. До речі, тут є такі маленькі-маленькі дирочки. Як задумано. Наступна ось така. Класний топік. Такого плану однотонна. Спортивна, розовенька. Ось така. І ми підходимо до закінчення. Остання футболочка йде ось такого плану. Це були жіночі футболки сорту Екстра, десять кілограм, три тисячі чотириста за цілих десять кілограм.